Я Прайс Ігор, е, випускник школи номер шість міста Авдіївки. У моєму житті подолано ще один крок – це успішна здача Н М Т та двісті балів з математики. двісті – це прям, ну, прям була моя мрія, яку я здійснив. Почав готуватися ще з минулого літа. Е, Це було дійсно е, такий великий шлях. Моїм домашнім репетитором стала моя мама, з якою ми долали сходинку за сходинкою, вирішували, навіть змагалися на швидкість, хто скоріше розв'яже рівняння або систему. Я обрав саме цей навчальний заклад, бо я хочу, ну, дійсно сильну освіту. Також мені е, рекомендували мої друзі комп'ютерні науки. Я в цьому розбираюся, самостійно вивчаю різні е, язики програмування, такі як C плюс плюс, Python та інші. Все було дуже круто, дуже все було позитивно, багато людей, багато нових знайомств. Я зрозумів, що тут е, дійсно добрі викладачі, з якими можна дійсно добре контактувати. І я вважаю, що треба бути позитивним, щоб долати свій шлях.